Тоді, якщо тут сьогодні правимо на вулиці, ми заявляємо, що хочемо правити всередині. Не тільки тут на вулиці, які не мають ніякого права. Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
І псалмами воскликнім Йому: спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алілуя.
Візьміть собі приклад від Яїра. Він з вірою прийшов до Ісуса, впав йому до ніг і просить його: «Прийди до мене, поклади твої святі руки на мою доньку, і вона видужає і не помре». Чи сьогодні ми маємо ту віру, що Ісус воскрешає мертвих, що Він воскресить Україну, що Він їй дає істину воскресіння? Якщо у нас та віра є, то Україна воскресне. Скільки людей опускають свої руки, коли помирають рідні, коли помирає батько, мама, брат, сестра, син, донька. Скільки людей істинно опускають руки, бо знають, він помер. І дороги назад нема. Ісус є дорога до життя. Він сам сказав: «Я є життя». В ньому є воскресіння, в ньому є перемога. І в ньому є перемога і нашої церкви. В ньому є перемога і твоя. Ти терпиш, і Бог сьогодні тебе кличе до перемоги через віру, яку мав Яїр. Ісус йому сказав: «Не бійся, тільки довіряй, і твоя донька спасеться». Він не сказав, що воскресне з мертвих. Він сказав: «Твоя донька спасеться». І коли він прийшов до того дому, він вигнав всіх невіруючих, які там нарікали, бо бачили доньку мертву. І вони сміялися з Ісуса: «Хто має владу піднімати мертвих? Бог має ту владу». І до сьогодні Він тою владою піднімає мертвих, воскрешає тих, про яких уже всі кажуть: «Він мертвий, він уже не підніметься, бо він наркозалежний, бо він алкоголік, він не підніметься».
А Бог каже: я маю владу підняти того, хто впав. І Бог сьогодні хоче піднімати впавших, наркозалежних, алкоголіків, ті, які сьогодні живуть в блуді, в розпусті, які покинули своїх батьків, а можливо і проклинають. Бог сьогодні хоче підняти зі землі. Тільки Ісус питається, чи є тут батьки українського народу, які матимуть віру, як Яїр? Бог то хоче знати. Якщо вони є, мають владу побачити своїх синів. Бо Бог вертає мертвих живими, як знаходимо в 11 розділі послання до євреїв. Жінки отримали своїх чоловіків живими, хоча вони були мертвими, бо Бог їх вернув живих. Сьогодні Бог хоче вертати мамусям і татусям українського народу їхніх дітей. Сьогодні вони мертві через алкоголь, наркотик, розпусту, дискотеки, гуляння по барах. Вони мертві, а Бог хоче тобі казати: не бійся, тільки довіряй. І спасеться твоя донька, твій син. Но Бог сьогодні істинно промовляє. Чи я знайду віру, коли вернуся на землю? Знайду віру між людьми? Віра піднімає гори. Віра відкриває двері таких великих церков, яка тут є. Віра це відкриває. Не людські руки. Через віру ми здобуваємо вічне життя. Бог тебе сьогодні покликав на це місце, щоб засвідчити, що ти є громадянин неба, що ти приналежиш Богу, що ти не є землянин. Землянин живе в гріхах і живе в безнадії. Нікого, хто живе в гріхах, таке життя не заспокоїло. Нікого. Розпач, розчарування, депресії, самогубні думки. Хто живе радісно в гріхах? Ніхто. І хто живе сумний в Богу? Такої людини нема. Бо той, хто живе в Богу, є в ньому закорінений. І він поклав своє життя в Ісусі Христі. Є радісна людина. Хоча терпить, хоча є переслідуваний, хоча повинен він мокти від дощу перед закритими церквами.
Він в серці проживає радість. Є дощ. Благословений буди, Господи, за цей дар небес. Є ще поки що закрита ця церква. Благословлю Тебе, Господи, коли Ти відкриєш ті двері. І ми будемо правити всередині, як громада Української правовірної греко-католицької церкви. Маємо повне право. Ми сьогодні признаємося до Бога. Якщо інші відпали від Бога, ми кажемо, ми і наш дім служитимемо Господу Богу. Ми не хочемо зраджувати нашого Бога. В деяких державах, як є Китай, Корея, до сьогодні є переслідування християн. І один такий християн попав в тюрму. І коли його проводили через подвір'я тої тюрми, він хотів підбадьорити християн, які були в той тюрмі. І він з повного горла кричав: до тюрми була надіслана небесна людина. І я не зраджу мого Господа Бога, як Юда. Я його не відречуся. Він тільки ці слова промовив вголос, щоб всі в тюрмі слухали цей голос. Велика кількість тих людей в тюрмі були ув'язнені через свою віру в Ісуса Христа. Коли він уже був в тюремній кімнаті, він там був на колінах і молився. І чув, відкрилася брама тюрми. І водили нового тюремщика. І той військовий його запитує: ти небесна людина, чи ти землянин? І чоловік йому відповідає: я не розумію, що ти від мене хочеш. А він потім каже: ні, я не є небесна людина, я землянин. Того чоловіка ввели в ту кімнатку, де на колінах молився ревний християнин. І він у своєму серці відчував справедливий гнів. Як ти міг відректися Ісуса? Заради якогось то добра, якого? Що тебе не будуть бити заради ім'я Ісуса Христа. Чому ти відрікся Ісуса? Чому? І він в злобі, але справедливої злобі, спирає свій палець в стіну. І він каже: ти був зобов'язаний сказати ні сатані, ні, ні, ні.
Ти не маєш довіряти людям, але ти маєш покласти своє довір'я лише на Господа Бога. Бо лише Він має владу тебе спасти і вивести з тюрми. І він своїм пальцем старався написати на стіну «Ні, ні, ні». І він так твердо затиснув на ту стіну, щоб обдерлася шкіра з його пальця. І почала текти кров. І він кровою там написав «Ні, ні, ні». Відречися сатани і довіряй лише Господу Богу. Господь Бог хоче воскресіння українського суспільства. Но воно здобудеться тільки ради того, якщо Бог знайде в цьому народі остаточно багато християн, які не відречуться своєї віри, які не відречуться Божого закону, Божих принципів і всякої моралі, яку Бог нам залишив в Божому законі. Слухай Україну. Ісус є твій Господь і Бог, і Він воскрес.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Якщо ми будемо мати віру, як мав Яїр, то побачимо, що доньки і сини українського народу воскреснуть. Якщо це побачимо, значить, ми маємо віру. Сьогодні, але ми тут є ще й з другої причини, щоб заявити, що тут у Львові існує громада Української правовірної греко-католицької церкви. І вона бажає мати свій храм, свою церкву. Ця церква є порожня, пуста, роками.
І ми прийшли з вірою просити від Бога, щоб вона нам відкрилася. Якщо Ісус відкриє двері, ніхто їх не може закрити, бо Бог так сказав, ніхто не має права утискати громаду Української правовірної греко-католицької церкви. Якщо він так чинить, хай він потім складає звіт живому Богу, який буде судити живих і мертвих. Сьогодні ми прийшли благословити це місце.
Отче наш, почуй нас, Україну, спаси нам, дай нам духа покаяння, Отче, почуй нас.
Тут не так мало людей, і вони заявляють, що є християни. Вони приналежать до громади Української правовірної греко-католицької церкви. І сьогодні заявляють, ми прагнемо мати власний храм у місті Львові, бо це нам закон України дозволяє. Нас не мало. В імені Ісуса Христа сьогодні стоїмо перед цією спорудою міської ради і просимо, щоб нам відкрили двері Єзуїтської церкви. Маємо право служити по законах України. І ми, як громадяни, просимо, щоб нам відкрили двері церкви.